Зараз ми розглянемо останній тип статичних характеристик для біполярного транзистора, який називається передаточною характеристикою. Але перед цим я хотів сказати ще кілька слів по вихідній статичній характеристиці. Дивіться, якщо у нас напруга між колектором і емітером зростає, то струм колектора теж зростає. Але струм колектора пов'язаний зі струмом бази по цій формулі. І раз струм колектора зростає, а струм бази не змінюється, от для оцих от всіх значень напруги між колектором і емітером, струм колектора, бачите, зростає, а струм бази один і той же, І Б чотири. І це можливо лише тоді, коли бета змінюється. Тобто, в даному випадку струм колектора зростає зі зростанням напруги між колектором і емітером за рахунок того, що збільшується бета. Це важливо запам'ятати, що бета, він не, не, це не зовсім константа. Бета залежить від різних характеристик, від температури, наприклад, від температури навколишнього середовища і від напруги між колектором і емітером. І чим більша напруга між колектором і емітером, тим більший буде бета. І при тому ж значенні струму бази зі збільшенням напруги між колектором і емітером бета буде зростати і струм колектора буде зростати. І я повторюю, що це є проявом ефекту Ерлі. Тепер повертаємося до, до останньої статичної характеристики, яка називається передаточною характеристикою. І ця передаточна характеристика для біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером, описує залежність вихідного струму, тобто струму колектора, від вхідної напруги, від напруги між базою і емітером. Тобто, бачите, тут вихідний параметр, струм колектора, залежить від вхідного параметра, напругою між базою і емітером. І е, зверніть увагу, що ця характеристика, вона була дуже, вона дуже схожа на передаточну характеристику для польового ем де ен транзистора. Нагадаю, що передаточна характеристика польового ем де ен транзистора описувала залежність струму стоку від напруги між затвором і витоком. А передаточна характеристика біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером, описує залежність струму колектора від напруги між базою і емітером. Вихідний параметр залежить від вхідного. І ця характеристика, вона, в принципі, дуже схожа на вхідну характеристику. Ну і це, в принципі, логічно, тому що струм колектора, він в бета разів більший, ніж струм бази. І якщо ми кожну точку цього графіка помножимо на бета, ми одержимо оцей от, е, е, графік передаточної характеристики, але я думаю, що це те, що я вам тільки що сказав, про множення на бета кожної точки, це досить спрощений підхід, тому що він не враховує м, певних е, особливостей роботи біполярного транзистора, зокрема ефекту Ерлі.
А, але те, що передаточна характеристика, вона має схожий порядок залежності у порівнянні з вхідною характеристикою, це, це справедливо. Ну, не передаточна характеристика. Як бачите, тут теж струм колектора залежить по експоненті від напруги між базою і емітером. А тут струм бази залежить по експоненті від напруги між, від напруги між базою і емітером. А, і давайте подивимось, як на передаточній характеристиці проявляється ефект Ерлі. А, зі збільшень... Для передаточної характеристики зі збільшенням напруги між колектором і емітером передаточна характеристика зсувається вже вліво. Для вхідної характеристики зі збільшенням напруги між колектором і емітером передаточна характеристика ця зсувалась вправо, вхідна характеристика зсувалась вправо зі збільшенням напруги між колектором і емітером. А для передаточної характеристики ця передаточна характеристика зсувається вліво зі збільшенням напруги між колектором і емітером. Це знову ж таки прояв ефекту Ерлі, тому що зі збільшенням напруги між колектором і емітером струм бази зменшується, струм колектора збільшується. І от у нас якась була напруга між колектором і емітером у колектор-емітер один. І була якась напруга між базою і емітером прикладена, наприклад, нуль шістдесят два вольта. нуль шістдесят два вольта. І для такої напруги між базою і емітером нуль шістдесят два вольта, і для такої напруги у колектор-емітер один, наприклад, один вольт, був якийсь струм, через колектор протікав якийсь струм, наприклад, один міліампер. Бачите? Між базою і емітером була прикладена напруга нуль шістдесят два вольта, між колектором і емітером була прикладена напруга один вольт. І для такої напруги між колектором і емітером залежність струму колектора від напруги бази емітера описувалася оцею от чорною кривою. І при напрузі між базою і емітером нуль шістдесят два вольта для чорної крив... по чорній кривій можна визначити струм колектора. Ну, приблизно це один міліампер, трошки менше, судячи з графіка. Далі, ми беремо і напругу між базою і емітером не змінюємо, так і залишаємо нуль шістдесят два вольта, але збільшуємо у колектор-емітер. У колектор-емітер два вже буде більше, ніж у колектор-емітер один. І скажемо, нехай у колектор-емітер два дорівнює п'ять вольт. Збільшую п'ять разів напругу між колектором і емітером, і при збільшенні напруги між колектором і емітером оцей от графік залежності, бачите, сунувся вліво, і він вже буде описуватися оцею от червоною е, кривою. І по червоній кривій видно, що зі збільшенням напруги між колектором і емітером При тому ж, при тій же напрузі між базою і емітером, струм колектора зріс і вже дорівнює приблизно два міліампера. Приблизно два міліампера. От по графікам цим видно, що а, збільшення напруги між колектором і емітером приводить до зсуву передаточної характеристики вліво. А вхідна характеристика зсувається вправо при збільшенні напруги між колектором і емітером. А, ну от. І от це все є проявом ефекту Ерлі. Як бачите, у нас ефект Ерлі, він проявляється в усіх трьох статичних характеристиках. І а, <clears throat> а, ще раз повторю, що ефект Ерлі, він проявляється у тому, що зі збільшенням напруги між колектором і емітером струм бази зменшується, а струм колектора а, зростає. Так. Де можна одержати, як можна одержати ці статичні характеристики? Ну, їх можна одержати в справочниках е, з транзисторної техніки. Н, е, існує на, на радянські транзистори, для радянських транзисторів існує дуже багато товстих таких книг, справочників, е, в яких описані характеристики радянських транзисторів. І ці книги, в принципі, ви можете їх на кардачах купити, там, де в букіністичному відділі, не на кардачах, а на, на Петрівці, на, на, на книжковому ринку, в букіністичному відділі. Ви можете взяти ці довідники з характеристиками транзисторів в бібліотеці, ви можете частину з них скачати з інтернету, бо вони вже є, частина з них оцифрована. І для кожного транзистора ви можете знайти в цьому довіднику сімейство вхідних характеристик. Там буде, як правило, кілька таких графіків для різних напруг між колектором і емітером, для якихось типових напруг між колектором і емітером, там п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт. В цьому ж довіднику ви можете знайти залежність оцю от вихід, сімейство вихідних статичних характеристик. Теж буде кілька графіків для різних а, струмів бази. І е, передаточні характеристики не завжди наведені, але в принципі в деяких довідниках їх теж можна знайти. Теж буде кілька графіків для різних напруг між колектором і емітером. Це для радянських транзисторів, а для закордонних транзисторів ви скачуєте з інтернету документацію на закордонний транзистор, так званий datasheet. І в цьому, в цьому документі є от наведені оці от статичні характеристики, вхідні, вихідні, передаточна характеристика. І як ви пізніше побачите, з цих характеристик можна, по-перше, визначати деякі параметри транзистора, а по-друге, оці от статичні характеристики використовуються для розрахунку робочої точки спокою біполярного транзистора.
І буквально через кілька відео ми вже будемо розраховувати струми і напруги, які протікають в біполярному транзисторі при відсутності якихось змінних сигналів. Тобто ми будемо розраховувати ці от великі струми і напруги в режимі великого сигналу. А, от. І для розрахунку такої робочої точки спокою використовується сімейство статичних а, характеристик транзистора.